Привіт, мої любі, привіт, мої дорогі! Я довго чекала на суперкласний стан, в якому я зможу розказати вам про нові знахідки серед метафоричних карт. Карти в яскравому мішечку ручної роботи. Всі е, карти, які мені надійшли від цього автора, мають яскраві, різні по кольору мішечки ручної роботи. І часто, як подаруночок, можна знайти прикрасу теж ручної роботи від автора. Три техніки, зокрема, вказані до цієї колоди. Є, відповідно, зазначено інстаграм автора, інстаграм творця. Отож, гляньте, є три різних взаємодії, які можна застосовувати. В цілому ви можете і працювати своїм методом, можете працювати як відкрито, так і в закриту. Давайте глянемо колоду більш зблизька. Бачите? Перше, що ви бачите, їх багато. Друге, що вони квадратної форми із заокругленнями, що мега зручно та красиво. По-друге, як я вже сказала, з картами можна працювати як відкрито. Це коли ми бачимо ось такі зображення без напису. Або в закриту, коли ми бачимо зображення певне, так, але воно має ще й і напис з певної сфери. Думаю, знайти наступну, але ось так, скоріш за все, так, ось. Тобто ви зрозуміли, <laughs> відкрито і в закриту можемо працювати. Але щодо карт, хотіла би звернути вашу увагу на яскравість, на структуру, на картинку, яка є дуже багатозначною, ресурсною, потужною. Тобто хвалити ці карти можна дуже багато і довго. <laughs> Але я не дуже буду їх сильно хвалити, бо попереду в мене ще чотири колоди цього автора, і мені треба залишити цей запал і щастя. Я просто поспіхом погортаю і покажу вам. Як ви помітили, в техніках написано, що ця колода називається «Колесо життя». Перепрошую, що не назвала це на початку відео. Бачите, тобто дуже-дуже цікаві вони. Деякі прям дуже яскраві, а деякі більш спокійні, деякі більш геометричні, або ж такі з заокругленнями. Тобто я не можу вам передати, наскільки це класно працює. Я можу вам це впевнено сказати, бо я ж всі карти, які мені надходять, я безкоштовно тестую У взаємодії з людьми, тобто тестую, не беручи кошти за сесію, і беру відгуки людей про те, як їм карти. Тож не лише мені подобаються карти цього автора. Гляньте, яка ця крута. Боже, вона така дівоча. А хтось би помітив тут сум. Щось вона сумна, дивиться не в обличчя. А я бачу красу. А що бачите ви, напишіть в коментарях. А також те, як вам карти, теж можете написати в коментарях. Буду щиро вдячна вам за коментарі, буду розуміти, що вам цікаво. І буду розуміти, що я не одна для себе <laughs> знімаю корисні рекомендації стосовно карт. До речі, карти – це метафоричні, які працюють через метафору. Вони не є картами для гадання, не є якимось злом з точки зору релігій, тож можете використовувати. Зазвичай карти підходять коучам, психологам, але зараз настільки багато різних професій суміжних, яким також може допомогти візуалізація. Навіть якщо ми візьмемо архітектуру чи мови, наскільки я знаю, навіть в мене клієнтка, яка працює з вивченням мов, виявила зацікавленість, аби придбати карти і обговорювати це разом із своїми студентами. Отож, такі карти ви можете інтегрувати в свою зону робочу, в зону професії, в зону цікавості, навчання, розвитку. І можете використовувати як інструмент для заробітку, звісно. Тож, не лише для психологів створені метафоричні карти. Нагадаю, посилання на автора буде під відео. До зустрічі! Обов'язково підпишіться, якщо не підписані. Наступний випуск цієї серії огляду карт неймовірно талановитого автора і творця Марії Воробйової.